Багато хто п'ятнадцять років назад дивився на нас іронічно.
Служба починалась з генерала Шаповала е, Світлани і п'яти толкових полковників.
Керівництво Збройних сил, керівництво країни зрозуміло, що нужна сила, нужен, нужні люди, які будуть займатися правопорядком Збройних сил України. Я можу вам розказати десятки випадків, коли завдяки нашим зусиллям розкривали злочини.
Під'їхали там озброєні люди на броньованому КАМАЗі з російським прапором. В ході бою було захоплено танк Т шістдесят чотири.
У дві тисячі вісімнадцятому році спланована підготовка військовослужбовців за напрямком військово-поліцейського.
З великою гордістю називаю себе, себе військовослужбовцем військової служби правопорядку.
Історія військової служби правопорядку почалася навіть не п'ятнадцять років тому, а значно раніше.
История создания этой службы начинается с далекого тысяча девятьсот девяносто второго года, сентября месяца, когда мне, полковнику Защитину, генералу Васильеву, начальнику управления службы войск и режима Генерального штаба, была поручена задача подготовить проект закона.
Законопроект підготували, але на його розгляд і затвердження знадобилося довгих десять років.
И только седьмого марта две тысячи второго года был принят закон о создании военной службы правопорядка в Вооруженных силах Украины.
Ми отримали приміщення, яке е, начиняли, скажімо так, ай ті-технікою, меблі, обладнання. Ми формували головні органи в головному управлінні.
Але найбільше були потрібні люди, професіонали, які наповнять службу життям.
В основу кадрового формування е, брався досвід е, військовослужбовців, в першу чергу командирів, е, вихователів, офіцерів, які мали підготовку в правовій галузі, тобто в військових прокуратурах, юридична служба існувала.
Додаткова складність полягала в тому, що в українському війську не просто створювали нову службу, а запроваджували нові принципи й підходи.
Принципово мінялись підходи до формування служби як спеціального правоохоронного органу, а не як Комендатури як інструменти в руках начальників гарнізонів, командувачів об'єднань для реалізації своїх планів. Тобто це не лише нагляд і покарання, це була мета створити сприятливі умови для реальної діяльності військ сил в межах форматі законодавства України.
Попри труднощі, військова служба правопорядку невдовзі запрацювала на повну потужність.
Служба починалась з генерала Шаповала Світлани і п'яти толкових полковників. Коли я уходив, було порядка чотирьох тисяч військовослужбовців, було чотири територіальних управління, дай Бог пам'яті, двадцять шість зональних відділів відділень, була чітка система формування.
З того часу В С П переживала різні часи.
Був момент у дві тисячі дванадцятому році, коли ми взагалі е, стояло питання про знищення, про скорочення цілих підрозділів. У нас забрали е, е, правоохоронну функцію дізнання. Люди почали шукати собі інші місця, куди можна було уходити.
Усе змінив дві тисячі чотирнадцятий рік.
Керівництво Збройних сил, керівництво країни зрозуміло, що нужна сила, нужен, нужні люди, які будуть займатися правопорядком Збройних сил України, підтримувати їх, які будуть захищати майно Збройних сил, захищати взагалі військовослужбовців. Наступні три роки показали, що, що рішення було правильне.
На сьогодні військова служба правопорядку виконує широке коло завдань з підтримання законності в Збройних силах, від профілактики правопорушень і документування скоєних злочинів до знешкодження ворожих диверсантів і охорони іноземних військових делегацій.
Ми здійснюємо свою діяльність шляхом проведення службових розслідувань, перевірок, узагальнення, узагальнюємо інформацію, під, збираємо документи, свідчення, документуємо їх і узагальнені всі матеріали направляємо з відповідним повідомленням про вчинення того чи іншого правопорушення до органу, який уповноважений приймати відповідні рішення.
Протягом трьох останніх років суттєво збільшилося фінансування українського війська, а відтак зросла потреба в контролі за використанням коштів.
Переважна маса службових розслідувань, які ми проводили, зокрема у дві тисячі шістнадцятому році, левова частина цих службових розслідувань, воно стосувалася саме виявленню причин та умов, які сприяли вчиненню правопорушень у сфері економічної і господарської діяльності у Збройних силах.
Нерідко бійці Збройних сил порушують закон безпосередньо в зоні ведення бойових дій, там, де робота цивільних правоохоронців суттєво ускладнена.
І саме в тих умовах, коли інші правоохоронні органи не можуть настільки ефективно здійснювати документування фактів правопорушень, саме військова служба правопорядку має всі можливості для того, щоб проводити таку роботу.
Я можу вам розказати десятки випадків, коли Завдяки нашим зусиллям розкривали злочини, дуже серйозні злочини. І сьогодні в зоні антитерористичної операції що поліція, що прокуратура, військова, що цивільна, дуже багато задач виконують тільки з нами.
Зона бойових дій завжди є територією з високими криміногенними ризиками. Велика концентрація озброєних людей, відірваних від звичного життя, створює сприятливий ґрунт для правопорушень. Плюс заборона на вживання алкоголю військовими, яку дехто намагається обійти. Задля підтримання порядку в зоні АТО створено дев'ятнадцять військових комендатур. Деякі з них діють фактично на передньому краї.
Наприклад, в Авдіївці у нас комендатура функціонує, в Щасті функціонує комендатура, Станиця Луганська комендатура. Тобто там, де стріляють, там, де кожен день йдуть бої.
Патрулі В С П працюють на вулицях цілодобово.
Основне питання, на яке звертається увага, про те, щоб дотримання громадського порядку та військової дисципліни в громадських місцях серед військовослужбовців, в тому числі щодо з метою недопущення вживання спиртних напоїв військовослужбовцями. Таким чином патрулі виконують е, задачу, в тому числі і по безпеці громадян України, які проживають на території, там, де проводиться антитерористична операція.
Об'єкти особливої уваги – поштові відділення, автобусні та залізничні станції, а також блокпости. Мета – не допустити вивезення з зони АТО зброї та боєприпасів.
Завжди військовослужбовець, у нього відповідь одна: або забув викласти, ну так, дві-три гранати, наприклад, в речовому мішку він забув викласти, ну, вага в середньому десь до півтора кілограма. Або у нього друга, що він по дорозі обов'язково йшов, знайшов і думав віддати ближайшому там зустрічному або представнику В С П, або поліції. Або третя відповідь – це на сувеніри. Буває таке, що дуже часто на сувеніри або в музей АТО, або в музей школи.
Найчастіше такі порушники й справді не мають злого умислу, однак це не звільняє їх від відповідальності.
Там, де пов'язано з життям військовослужбовців, інших громадян України, ми стоїмо і будемо стояти завжди чітко на кордоні недопущення загибелі військовослужбовців, цивільних осіб, недопущення різних проявів, за якими стоять смерть або каліцтво людей.
Якщо провина військовослужбовця доведена, за рішенням суду його можуть помістити для відбування покарання на гауптвахту або у нещодавно відновлений дисциплінарний батальйон.
Ми не тюремники, не тюремщики, а ми такі ж військовослужбовці, які просто забезпечують охорону та утримання військовослужбовців в закладах, таких як дисциплінарний батальйон і на гауптвахті, іменно в межах якраз Міністерства оборони, щоб не було контакту з іншими засудженими, суспільно небезпечними особами. А це все відбувалося в межах, так сказати, Збройних сил.
Збройні сили постійно перебувають в русі. Військові навчання, паради, ротація частини підрозділів в зоні АТО, висування в райони виконання бойових завдань – усі ці заходи також забезпечує військова служба правопорядку.
Це організація е, супроводження колон військових транспортних засобів, забезпечення регулювання дорожнього руху під час їх проходження. Значить, це несення дорожньо-патрульної служби, здійснення контролю за використанням транспортних засобів на маршрутах руху. На антитерористичній операції, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, на першому етапі саме супроводження колон зіграло ту важливу роль, яку забезпечило в багатьох переважній кількості випадків її організації своєчасне прибуття військових частин до місця виконання завдань, безперебойного підвезення боєприпасів до пального до військових частин.
В С П – це не лише папери, перевірки, патрулі та супроводження колон. У складі служби є по-справжньому бойові підрозділи.
На сьогоднішній день основними завданнями Центру спеціального призначення є, ну, по-перше, це участь у проведенні антитерористичних операцій, якщо вони будуть проводитися на військових об'єктах Збройних сил України. Ще одне основне завдання, яке в нас з'явилося після початку антитерористичної операції, це пошук та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп противника, забезпечення безпеки іноземних військових делегацій вищого рівня під час їхнього перебування на території України.
Бойове хрещення бійці центру пройшли навесні дві тисячі чотирнадцятого у Бахмуті, тодішньому Артемівську, де російські диверсанти завзято намагалися захопити бази зберігання військової техніки та стрілецької зброї.
восьмого нуль шостого чотирнадцятого року була спроба захопити базу, під'їхали там озброєні люди на броньованому КАМАЗі з російським прапором. Почався бій, в ході бою було захоплено пулемет «Корд» російського виробництва, ну, безпосередньо цей КАМАЗ, три автоматичних гранатомета А Г С сімнадцять. Сепаратисти не заспокоїлись. двадцять сьомого нуль шостого близько п'ятої ранку база була обстріляна з танків, почався мінометний обстріл. В ході бою було захоплено танк Т шістдесят чотири, Вогнемет «Шміль», танк з боєкомплектом.
Успішна оборона арсеналів мала на той час не лише практичне, а й велике політичне значення.
То, що ми її тоді отримали, це не дало змогу сепаратистам е, сказати про те, що вони от захопили в нас, українців, е, боєприпаси, е, зброю і тепер її використовують проти України.
Ми всі росли на цій війні. І те, що більше двадцяти військовослужбовців наших нагороджені орденами, це держави, це говорить само за себе.
Один зі справжніх героїв, що служить в лавах В С П, харків'янин Андрій Несольоний. Влітку чотирнадцятого з ротною тактичною групою дев'яносто другої механізованої бригади його відправили на допомогу оточеним під Іловайськом військам. Однак дорогою їхню колону розстріляла артилерія противника.
После первого пристрела, когда я понял, что некому собрать их и просто разместить куда-то и перекомандовать, взял командование на себя, вывел людей в дальнюю посадку, приблизительно на километр. Э, всех, да. Выдумали пароль «Рыба-меч». <laughs> Но тоже надо было как-то, да, надо было как-то разряжать ситуацию, понимаете, когда вот, ну, смотришь на мужчину, которому там по пятьдесят лет, я понимал, он мне отец, а он в такой панике находится, что просто вот я ему что-то говорю, он меня даже не слышит.
Після розгрому колони група Несольоного вийшла до своїх з мінімальними втратами.
Мне кажется, самое основное, то, что я, ну, горжусь этим на самом деле, это орден Богдана Хмельницкого третьей степени, который, мне кажется, заслуженно все-таки я ношу на своей груди с правой стороны.
Нині Андрій Несольоний продовжує службу в Харківському зональному відділі В С П.
Вот это слово «аватар», да, вот сколько их было. Но в Харькове этой нечисти уже нет, потому что мы вычищаем там все полностью. Я себя чувствую нужной ячейкой какой-то, вы знаете, то есть я делаю какой-то минимум, но где-то, может быть, этот минимум чему-то поможет.
Військова служба правопорядку не стоїть на місці. У процесі впровадження в Збройних силах України стандартів НАТО вона готується стати військовою поліцією.
На даний момент вже підготовлено більше трьохсот військовослужбовців військової служби правопорядку по напрямку застосування сили і та по напрямку досудове розслідування. У дві тисячі сімнадцятому році спланована підготовка військовослужбовців за напрямком військово-поліцейського. В зазначений курс буде входити підготовка досудового, досудового розслідування, застосування сили, порядок поводження з вибуховою речовиною, тактичної медицини, польової вилучки, порядок утримання військовополонених та засуджених військовослужбовців.
та інші напрямки, які будуть відповідати військово-поліцейським країн НАТО.
Навчання проходить під керівництвом інструкторів з Канади та інших країн-союзників.
Вже з кінця дві тисячі вісімнадцятого року планується в місті Києві закінчити розбудову навчального, постійного навчального центру, де буде продовжуватися курсова підготовка військовослужбовців військової служби правопорядку або військової поліції, якщо буде підписаний відповідний закон.
Я ніколи не думав, що я буду колись керувати військовою службою правопорядку. А сьогодні я з великою гордістю називаю себе, себе військовослужбовцем військової служби правопорядку.
Поздравляю всех с пятнадцатой годовщиной. Желаю вам всем здоровья, счастья, успехов в службе, повышения в воинских званиях. И хотел бы, чтобы все-таки когда-то это все-таки было название «Военная полиция Вооруженных сил Украины».
Якщо раніше багато хто п'ятнадцять років назад дивився на нас іронічно, то сьогодні розуміють всі, що без нашої з вами роботи не буде правопорядку в Збройних силах.
Я вдячний всім за взаємодопомогу, взаєморозуміння, взаємовиручку, за наполегливий труд в цей період, тому що на першому місці було доказати те, що ми здатні вирішувати ті завдання, які покладені законом, тримати високу марку.
Всього вам самого найкращого, здоров'я, подальших успіхів во всьому. І триматись разом. Тільки разом ми всіх переможемо. Слава Україні!